У Рівному горів пасажирський мікроавтобус. Автівка була припаркована у дворі будинку по вулиці Вербовій. Пожежа спалахнула вночі через коротке замикання електропроводки у двигуні.
Вогнем було пошкоджено внутрішнє оздоблення пасажирського буса. Завдяки своєчасному повідомленню вогонь не встиг набрати обертів та перекинутися на балкони. Бус буквально знаходився за пів метра від балконів багатоквартирного житлового будинку. І разом з тим поруч з бусом знаходилася іномарка, яку теж вдалося врятувати від вогню.
У даній пожежі ніхто з людей не постраждав. Що, на жаль, не скажеш про мешканця села Суховоля Володимирецького району. 64-річний пенсіонер загинув на пожежі. Вогнем було знищено і його будинок.
Чоловік проживав сам, був розлучений, вів аморальний спосіб життя. Як сусіди розповідають, вже неодноразово в нього ставалося загоряння. Будинок був відключений від електроенергії за невиплату коштів. Неодноразово було загоряння, але працівники пожежно-рятувальної служби не викликалися, там власними силами вдавалося ліквідовувати.
Цього разу врятувати пенсіонера та його будинок не вдалося. Наразі всі обставини пожежі встановлюють працівники Держтехногенбезпеки. Попередньо причиною займання є паління у ліжку.